Я вас вітаю, мої любі! Дуже хотілося на каналі щось цікавеньке для вас поставити, зробити, передбачення якісь. От сьогодні будемо дивитись на мінералах, що скоро трапиться в вашому житті. Дивіться, в мене така чарівна скриня металева у вигляді такої китайської, ну так, звісно ж, такого коробка жестяного. От, але тут мінерали. Зараз ми трошки, може бути гучно, тож збавте гучність, бо я їх буду перемішувати і потім виложимо частину їх, що трапиться у вашому житті вже скоро. Так, ой, слухайте, йдуть до вас гроші великі, до когось. На пер... Але на перший план все одно кохання виходить. Камінець кохання, якісь такі романтичні енергії будуть вирувати у повітрі. <clears throat> І навіть щось з цим пов'язано, якось ці дві сфери, кохання і фінанси, якось ув'яжуться в одне. Але м- щось буде цікаве саме по грошах. А, тобто кохання само собою буде, вам буде приємно, і навіть так як це яєчко, у когось це щось новеньке буде. Якась е, пара зав'яжеться, е, але не думайте, що це таке якесь тимчасове, мимольотне, бо далі йде ще один камінець, також рожевий по коханню а, і пристрасті, тобто буде, будуть розвиватися ці стосунки. Якщо ви вже давно у стабільній парі, у вас щось буде новеньке саме в стосунках, якось по-новому вони будуть йти. Захоче ваш партнер, наприклад, зробити вам якийсь сюрприз. От, а фінансова сфера тут лише буде допомагати в цьому всьому. Причому спочатку буде дуже велика сума, зразу просто, а пізніше трошки менша, але теж величенька. Це такі камені фінансів, вони просто так не випадають. Так, не випадають, аметист, і це навіть такий талісман хороший. До речі, пишіть, кому е, треба або захисні амулети, або камні-талісмани. Е, я роблю, заряджаю їх. Ну, тобто не виготовляю, звісно ж, бо це натуральні камні, вони лише шліфуються, але не я це роблю. От, а я е, заряджаю, я е, Роблю в сенсі, що як талісманом, да, з каменя. Талісманом або амулетом. Це також така робота, знаєте, інколи попрацювати треба над тим, щоб зарядити правильно, щоб звернутися до певних сил та енергії. Тож так, а ми продовжуємо. Сфера почуттів, так, сфера почуттів у вас буде, вийде на самий пік. Поступово, так, я не скажу, що зразу, да? От якщо це нове знайомство, будуть стосунки поступово і в правильному розвиватись а, такому напрямку, в правильному, да? Так, вам добре видно тут. Тобто спочатку конфетно-букетний період, да, все як ми любимо, <laughs> дівчата особливо. Конфетно-букетний період, це залицяння, якісь подаруночки, потім згодом це виливається у таку пристрасть, пристрасні стосунки і, до речі, пристрасть по наростаючій буде наростати. Ну, дивіться, от тут двояко, якщо це дійсно нове знайомство, в когось хтось, але ну, за деякий час таки а, може розстатися. І це м, якби кармічно навіть буде по кармі. Ну, тобто певний урок пройти варто, але е, не поспішайте зразу відмахуватись від цих стосунків, бо вони вас, е, ну, як, я розумію, що тут е, слово прокачає не дуже умісно, можливо, і не дуже, можливо, приємно чути, що у стосунках якось прокачає, але ж ви розумієте, як ці е, камінці, да, хтось відшліфовує, що вони такі гладенькі і гарненькі, да, це ж гарніше і приємніше на дотик, коли він так відшліфований, да, чим такий гострий і аби який камінець. Так, і вам у коханні, вам самим же буде приємніше в тому сенсі, що у вас більш лагідний буде характер, більш якісь правильні установки по життю, щось все одно хороше ця людина вам принесе, навіть якщо ви згодом колись там розстанетесь. Да? Ну, вам цього і не уникнути, я маю на увазі не розставання, а цих стосунків, да, наприклад, бо вам це по кармі, скажімо так.
От. Далі показують духовна сфера, що ви будете чи очищатися, да? Сфера здоров'я, сфера духовна ваша. Дивіться, спочатку буде таке очищення, що ви просто, немов цей гірський кришталь, да? Бачите, який він прозорий, який він чистий. А, а, Після цього буде наповнення. Я думаю, це навіть може бути пов'язано з фазами Луни, місяця. Ось другого числа вже буде новолуння, да? Новий місяць, і почнеться ваше наповнення а, змістом, да? Змістовне. І, до речі, хтось так також прокачається, що вас просто зчитувати а, дуже важко буде. Да? Але чекайте якогось духовного наповнення. Що це буде? Я не знаю, у кожного проіграється по-своєму. Да? Ну, хтось духовно таки а, прокачає свій рівень, левел, а, якісь розумові будуть, а, якісь навчання по-любому. Чомусь ви навчитеся, а, можливо, це для кар'єри вам необхідно, можливо, для, а, для чогось, що, ну так, роду зайнятості, можливо, хтось і у сімейних справах, да, можливо, готувати ви навчитеся гарно. Давайте ще доложимо, бо я тут не бачу, наприклад, сфери здоров'я, да? Трошки гучно може бути. Так, доложимо, що по сфері здоров'я. Ну, тут е, мочеполова сфера, е, виходить, що а, нема таких прямо, знаєте, суттєвих яких-то станів хворобливих, але м, пропити якісь вітамінчики, імунітет, да, наприклад, підвищуючих, не завадить, адже осінь. От, і тут навіть показано, що по осені в когось якісь е, такі доріжки випадають просто, що е, ходити, можливо, будете багато, гуляти парками, хтось ось як піщаний якийсь е, пляж, де то навколо річки, да, якісь доріжки. Бачу піщаний пляж і біля річки, будете на природі, можливо, да?
Ну, дивіться, дійсно щось, можливо, якісь аналізи, можливо, навіть доведеться комусь здати. Просто щоб перевірити стан здоров'я. Якщо назначають, здавайте, не ігноруйте, це вам допоможе якось зберегти здоров'я ваше. Давайте ще доложу. Ну ось і камінь здоров'я. Да, можуть бути якісь негативні стани, навіть щось, дивіться, це як іззовні, да, буде щось, якийсь, можливо, навіть вплив на вас, якісь недоброзичливці. Але я бачу, що очиститеся, зможете очистити організм, чи то сорбентами, чи то навіть ось чисточки можуть бути і на каналі. І звертайтеся у приватному варіанті. Номер вайбера або телеграма вказано в мене під відео. Тож звертайтеся і за чисточками. А я вам бажаю, щоб лише щасливі ваші сподівання здійснювалися. Бажаю мирного неба нам всім в Україні, взагалі у всьому світі. От, і е, всі складності ми здолаємо. Так? І хай буде так. Пишіть на підтвердження, хай буде так. До скорих нових зустрічей, мої любі.